Доброго вечора. Приїхала мені стоечка така Sparky SP43. Замовляв в інтернет-магазині. Чесно, я їх подивився декілька штук в магазині, там потримав в руках. Особливо я був в захваті від інтертулівської такої стоєчки, де ти прикладаєш на станину лінійку і стойка просто тако, вся лінійка гуляє. Тобто немає рівної площини ні грама. Ця штанга направляюча. Інтертул просто трубка. Тут суцільний кусок точеної катанки. Це все точене. Чугунія кусок знизу проточений. Тобто є всюди рівні площини. Це просто супер. Приїхала, зараз швиденько її зібрати і попробувати, як вона в роботі. Швиденько зібрати. Я вже трошки частинку зібрав. Готував собі брусочок зробити сквозну дирку. І попробувати заміряти, чи є 90. Я собі думав купити сверлильний станок. Це, звісно, річ. Файна річ, потрібна річ. Вона дорога. Я ще не зізрів. Вирішив поки взяти тільки самостійку. Так. Ключик. От я вже зібрав. Їзде. Взяв вперед, дав трохи масличка. Треба буде витікати. Треба масличко підтерти. Ну, як я думаю, оглядів в інтернеті просто купа для цих стойок. Можна подивитися, чесно, я покупкою задоволений. З маслом суперово просто. Є в нього штопор, лінійка, вставляється сюди стандартна дрелька на 43 мм. Станина супер, вона тяжка, одною рукою так важко досить, я б сказав, втримати. Не знаю, скільки вона, 5 кг, 10 кг. От, пробуємо зробити дирочку. Подивитися, наскільки вона рівна.
Ну, тут ясно, нічого не підкав знизу, все, спортив заготовку, зіпсував, але я не хотів. Я хотів перевірити, <clears throat> наскільки рівно йшло сверло в заготовочку. Такий має стенлівський рейсмус. Я не знаю, чи вам видно. Ну, чесно, я задоволений. <laughs> Так, що каже кутничок? Ну, кутничок каже, і в тій площині рівно. Ну. Тобто, є гуд. Не знаю, видно вам, не видно, певно, ні. Освітлення в мене таке погане. Ось я стоечкою супер. Просто задоволений. Єдине, що ця штука алюмінію, ну, то я думаю, буду служити вірою і правдою. Як мені треба там тих пару дирок зробити, а хотів рівних.